Становище на Донбасі вийшло з-під контролю. Виглядає так, що наш фронт рухнув. Це не мої слова, це слова офіцера бригади НГУ «Азов» Романа Пономаренка. Їх від учора добряче тиражують телеграм-канали. Аби уникнути паніки, звертаюся до різних військових, щоб мати різні погляди на стан речей. Моє ім'я Дмитро Олійник. Вітаю на каналі РБК-Україна. Підпишіться на канал. І одразу ж вітаю Єгора Фірсова, головного сержанта роти ударних БПЛА. Пане Єгоре, добрий день.
Бажаю всім здоров'я.
Пан Пономаренко, якого я вже процитував, крім цього, каже, що оборона ЗСУ дезорганізована, військові втомлені та ослаблені, а значна частина підрозділів деморалізована. При цьому росіяни не прориваються глибоко через те, що їхні війська також виснажені. А як би ви оцінили от саме цей аспект війни?
Дивіться, останнім часом я не даю ніякі коментарі, інтерв'ю, але також склалося, що ми розмовляємо. І от у мене є дилема така: або говорити більш-менш як є, або, ну, скажімо так, я не знаю, як сказати, не говорити нічого. І от я зараз сиджу в цій дилемі. І безпосередньо, ну, ми всі, напевно, розуміємо, що, напевно, прям 100% озвучувати проблеми і не варто. Але, тим не менш, скажу так, що дійсно ситуація в нас по Покровському напрямку, ну, сказати, що вона складна, це не сказати нічого. А ось пов'язано це з рядом факторів. А почну з того, напевно, що ми відчуваємо певну кризу піхоти. А ви, як ви знаєте, що я в підрозділі, який працює ударними дронами, ми спалили, я не знаю, там не одну тонну техніки, і зараз от одна з наших груп на передовій продовжує це робити, і далі будемо виїжджати. Тобто майже кожен день ми працюємо, і нищимо все, що рухається. От все, прям, що рухається, починаючи від авто, закінчуючи там самохідною артилерійською установкою, Уралом з БК, Уралом з особовим складом противника і так далі. Все нищиться. Я це все викладаю там кудись в Твіттер, все це там набирає багато переглядів, і десь складається враження, що, ну, ми розносимо противника. В нас так само складається таке враження. Але ми не можемо без піхоти, без тих хлопців, які сидять і міцно тримають оборону, які мають бути свіжими, вмотивованими, підготовленими, з боєприпасами, з розумінням плану дій і так далі. На піхоті зараз тримається фронт. Оце все, що відбувається, це частково криза піхоти. Тому я вимушений підкреслювати, от офіцера, якого ви цитували, що, напевно, так, ми зараз переживаємо одні з найскладніших часів Ця осінь і зима будуть найскладнішими з усіх, що ми переживали. Я розумію, що хтось зараз скаже, да скільки тих вже складних осінь, і зима вже була, і перший рік війни, і другий рік війни. Повірте, я чітко розумію, про що я говорю. Зараз, на жаль, важче, ніж було в Авдіївці, ну, скажімо, під Авдіївкою, і важче, ніж було в Бахмуті. Я розумію, що також, на щастя, ворог виснажений, але, тим не менш, їх більше, вони тиснуть, в них є авіація, вони закидують кабами, штурми малих груп не припиняються. Важко.
Ну, одна з причин, знову ж таки, я от просто Пономаренка вже процитував, а ви сказали про кризу піхоти, а він нібито теж про це поповнення, яке надходить, здебільшого бусифіковане, що ускладнює бойову роботу підрозділів, а не покращує ситуацію. Чи я правильно розумію, що ці посилені заходи мобілізації, виходить, не на руку нам зіграли в тому сенсі, що не тих людей, не вмотивованих набрали?
Та ви знаєте, я відверто скажу, там наші підрозділи, як сказати, Збройні сили взагалі не однорідні. Я якраз стикаюсь, от якщо ви, наприклад, прийдете там і поспілкуєтесь з моїми бійцями мого взводу, які відпрацьовують за статистикою там не менше, ніж батальйон. Всі рівні, вмотивовані, з енергією, але це БПЛА. Що стосується піхоти, набагато складніше. І, ну, принаймні, от моя бригада стоїть вже, ну, як в якій я служу, стоїть вже там, ну, дуже-дуже багато, не буду там говорити конкретні цифри, але, ну, більше року 100%. І ну, ми не відчуваємо поповнень, так само, як і наші суміжники не відчувають поповнень. Тобто хтось, можливо, з нових, якби новобранців складаються якісь інші підрозділи, можливо, але ми конкретних поповнень не відчуваємо, на жаль. І зараз відчувається така, ну, в металу теж є втома. Всі були мотивовані, сильні, з величезною енергією, але в цьому є, ну, якби предел. Я маю на увазі тим підрозділам, які стоять вже не один рік. Ми про це кричали, коли кричали про, ну, необхідність мобілізації. А ось, і ми відчували, що сили закінчуються у піхоти. І зараз оті бригади, знову ж таки, не буду називати там назви цих бригад, але вони стоять вже дуже-дуже багато. Там стояли під Авдіївкою, там під Бахмутом, там під Мар'їнкою, там в этот. В них були ротації, але ротації ці були там по місяцю.
І відчувається, звичайно, ну, скажімо так, шалена втома. Тобто ситуацію, давайте навіть так, важливий момент. Ситуація не є катастрофою з точки зору все пропало. Ситуацію можна змінити і переломити. Більше того, це не мої слова, як умовно там командира маленького підрозділу на кшталт взводу. Це слова, підтверджені думкою камбригів, які стоять по нашому напрямку. Якщо будуть свіжі резерви і не величезні, а на рівні там одна-дві бригади, якщо будуть швидка робота, пов'язана з захисними спорудами, оці за рахунок нових бригад поповнення піхоти, ситуацію можна кардинально змінити. От я зараз кажу не те, що там вистояти, відбити Покровськ, а кардинально змінити, розбити ворога вщент, сточити йому зуби по Покровському напрямку, що від нього не залишиться нічого. Я ж кажу, що він також втомлений. А ось отак от.
8 серпня ви писали нагадування про те, що Покровськ – це остання агломерація на заході Донецької області, далі Дніпропетровщина. Зараз ми бачимо просування ворога до Покровська. Знову ж таки, не аби паніку сіяти, ми розуміємо, що ЗСУ зараз відступають на більш вигідні позиції. Як ви оцінюєте ризики для сил оборони от в цьому районі, де, власне, швидше за все сили оборони мають зупинитися і будувати нову оборону?
Ну, дивіться, ми маємо будь-що, там, поповнення і все решта, але розбити ворога на підході до Покровська. А якщо цього не буде зроблено і, ну, ми цього не зможемо зробити, а я думаю, що в обороні Покровська Мирнограда буде задіяно багато бригад, буде Збройним силам дуже-дуже важко. Прям, ну, повірте мені, коли я кажу дуже важко, це прям край. Тому що тримати оборону в місті набагато вигідніше. От зараз я знаходжусь в місті, до ворога буквально там, ну, скажімо, декілька кілометрів. І я розумію, що, ну, якщо зараз поряд не прилетить КАБ, а ось, то, ну, артилерією місто розбивати, вони намагалися це робити в Бахмуті, в Авдіївці, це можна, я не знаю, навіть десятки років. А ось вигідні позиції хлопцям, які літають, є завжди підвали, є радіотіні, де можна сховатись від ворожих дронів. Ворог знаходиться, як в тирі, на невигідних позиціях в посадці, тобто ми з міста фактично можемо розстрілювати ворога. Якщо ми контролюємо терикони, ми їх контролюємо, то можемо літати і стріляти на рівні, там, ну, на FPV, наприклад, легко 15-20 кілометрів все контролювати, в тому числі логістичні вузли. От, з міномета покривати там на рівні 5 кілометрів, тобто нам набагато краще. Як тільки ми віддаємо місто, то ми самі починаємо бути як в тирі, тільки вже в ролі мішені. Нас починають розстрілювати, тому що ми відступаємо назад в посадки і в поля. А у ворога стратегічна ініціатива, він підтягує в місто всю техніку, він ховається в місті, він літає з міста, з дронів. Тому ні в якому випадку не можна віддавати Покровськ. Чому колись казали там Авдіївка, Авдіївка, навіщо ми її тримаємо? От тому що тримали Авдіївку декілька років і було набагато вигідніше, як тільки Авдіївка пала, поп'ятились і вже починаємо боронити Покровськ. Хоча Покровськ це був прям тил-тил, другий тил було до лінії фронту 60 кілометрів. І от що призвело з того, що з Авдіївки відступили. Відступили з висоти, відступили з заводів і погіршили, в принципі, ситуацію. Тому, прям, звичайно, ми не можна казати там, як там, ніколи не кажи ніколи, так, вже і було і Бахмут, і Авдіївка, і Лисичанськ, і Сєвєродонецьк, і всі ці міста втрачені, на жаль. Але, тим не менш, треба налаштовуватись і військовим, і суспільству, і командуванню, ні в якому разі не віддавати Покровськ, тому що втрати і стосовно людей, і території, і морального стану будуть набагато гіршими, як тільки там ці міста, ці агломерації будуть втрачені.
Чи є якісь сподівання, надії на те, що тиск росіян на Покровському напрямку послабне через потребу захищати Курську область? Ми бачимо, 3 тижні майже нічого не дали, ніяк не вплинули на Донеччині, а 3 тижні Курської операції. Однак, можливо, треба зачекати, можливо, ще тиждень-два, і вони будуть перекидати звідти сили.
Дивіться, відверто не знаю, можливо, старше командування краще знає, але, скажімо так, ну, війна не відбувається лише в Покровську, є навіть і Курахівський напрям, який поряд з нами, а ось є, скажімо так, Покровсько-Торецький напрям, де на Торецьку також ворог наступає, є приблизно, я б сказав, 7-9 військових таких очагів, де йдуть військові дії. І мені здається, що противник не буде забирати прямо з Покровська сили і резерви і кидати їх на Курськ. Напевно, я знаю, що там я спілкувався з побратимами з Курського напрямку, там підсилили 155-ю бригадою противника, там яким ще полком, там 500, ну, неважливо, коротше кажучи, але ці всі підрозділи були зняті з інших напрямків, тобто резерви були взяті не з Покровська. І відверто ми зараз розуміємо, що ну, не треба сподіватись, що от це там відкриттям цього частиною фронту ворог, противник буде стягувати резерви саме з Покровська.
Маю до вас ще питання як до військового, дотичного до безпілотних систем. Військовий Мадяр днями повідомив, що Китай з 1 вересня почне діяти, вводить заборону на експорт товарів і комплектуючих до БПЛА. Це вплине і на їхню кількість, і на їхню вартість. І додав, що розробки в Україні одні з найкращих у світі, проте збираються вони переважно з комплектуючих з Китаю. Власне, чи є тут реально, на ваш погляд, загроза для українського війська?
Дивіться, може бути криза, і ця криза може бути в нас, а в противника навпаки кризи може не бути, тому що в них для цього кордони відкриті. Але от повірте мені, якщо ми говоримо про дрони FPV, майже всі складові для нього вже фактично виробляються в Україні. Окрім там, ну, скажімо так, не дуже гарної якості двигуни, окрім камери, тому що є проблема з оптикою, але камеру можна купити в будь-якій іншій країні, окрім Китаю. А ось зрозуміло, що, скажімо, навіть комплектуючі плати також купуються десь на кшталт Тайваню, Китаю. Буде якісь нюанси, але повірте, ми зараз технологічно на такому рівні, що ми можемо оперативно, ну, скажімо так, не бути в тотальній кризі, тому що зробимо все залежне від того, щоб знайти комплектуючі в Україні. Дуже багато там польотні контролери чи регулятори управлінь вже маркіровані як там з українським гербом, тобто вони зроблені в Україні. Хоча 2 роки тому це вважало ще фантастикою, а зараз це реальність. Тому я думаю, що може бути якась невеличка криза, але суттєво кризи не буде. Можливо, це дрон стане трошки дорожчим, будуть ще якісь нюанси, але тим не менш ситуація з дронами буде, я думаю, що так чи інакше завжди в тонусі. До речі, дуже дякую вашому виданню РБК-Україна. Ви проводили і проводите зараз для нас збір, тому ті, хто донатять, дякую вам, ті, хто не донатили, дуже будемо раді вашим донатам. Найкращі відеозвіти я викладаю там і в себе в телеграм-каналі. Наш підрозділ називається Мурамаса, і в Твіттері викладаю. Кожен день ми прям палимо значну кількість техніки. Інколи я от вашим там хлопцям скидаю наші відео, і вони жартують, кажуть, що їм здається, що скоро закінчиться війна, тому що стільки ми палимо, ну, що важко навіть собі уявити.
Але, на жаль, у противника дуже багато і техніки, і живої сили, тому дрони постійно важливі. Зараз дрони – це один з ключових факторів стримування противника. Тому продовжуйте донатити. Всім дякую.
А хто ще не задонатив, але має бажання, в описі відео буде посилання. Z-канали, це останнє до вас вже питання. Z-канали останні дні ниють про те, що Україна випереджає Росію в прогресі саме в виробництві і застосуванні дронів, придумує багато нестандартних рішень. Ну от буквально вони так пишуть. Вони мають рацію, це правда так?
Дивіться, дрони – це таке питання, знаєте, як обширне, як економіка чи суспільство. Дрони різні, різні модифікації, розвідувальні, бомбери, камікадзе, стратегічної дальності польоту, тактичної дальності польоту. Тобто це вже така галузь, яка дуже-дуже глибока, і не можна сказати, що там хтось, умовно кажучи, там загально сильніше чи ні. Противник, в нього є свої переваги, в першу чергу це в комплектуванні, в кількості, а ось в нас свої переваги. Наприклад, в експериментах, в частотах, в системах зв'язку, в засобах застосування ми набагато хитріші, застосовуємо FPV-дрон і набагато ефективніше. Тому тут така боротьба, в чомусь вони сильніші, в чомусь ми. Але, наприклад, навіть якщо такі стратегічні далекобійні, які літають там на 100 кілометрів, то противник, ну, напевно, продовжує бути сильнішим за нас. Що стосовно FPV і їх використання, то ми сильніші. Тому тут по-різному, але так чи інакше, дрони, я окремо там навіть готую ще зараз певний текст і свої нотатки постійні. Цю війну завершать дрони. Насичення їх буде таким великим, що лінія бойового зіткнення буде там в декілька кілометрів. Я маю на увазі, ну, ширше сама оця лінія. А ось, що все буде контролюватись дронами, і наступати ворогу буде фактично неможливо, тому що одразу будуть прилітати дрони. Але до цього треба ще дожити. Ось це, я думаю, станеться в наступному році, і до цього треба захистити територію, і Покровськ, і Мирноград, і не дати ворогу вийти ні в якому разі на кордон Дніпропетровської області. Ще є і у нас Часів Яр на іншій частині Донецької області, Костянтинівка, Дружківка і так далі. Не дати ворогу пройти на ці території і розбити його. Ось така задача зараз має стояти.
Ви сказали, це станеться в наступному році. Ви мали...
Станеться в наступному році, я маю на увазі, що ну, моя думка, те, що я спостерігаю зараз на лінії бою, що саме дрони завершать війну з точки зору неможливості противником вести наступальні дії. Це буде працювати і в зворотній бік, в нашу сторону. Ось, якщо ми захочемо проривати кордон, тобто дронів буде настільки багато, вони будуть настільки різноманітними, баражуючі дрони, чергові дрони, дрони, які працюють вночі, вдень, дрони, які працюють під дощем, в сніг, в мороз, що будь-яке пересування по фронту, ну, під лінією бойового зіткнення, скажімо так, або навіть будь-яке знаходження на спостережних пунктах чи в бліндажах буде, ну, не миттєво приносити смерть, але приносити смерть там через тиждень. А ось. І оця от лінія бойового зіткнення – це не буде фронт, де ти можеш там докричатись до противника. Це буде декілька кілометрів, будуть намагатись заходити якісь ДРГ, а ось, але фронт буде інакшим. Як дрони змінили це з початку війни, фронт зараз також інакший. Ми не бачимо танків, навіть оце, знаєте, зведення Генштабу, наприклад, пам'ятаєте, оце там скільки всього. От подивіться, наприклад, зараз скільки танків знищено. Ну, будете здивовані, буде знищено 1000 орків, наприклад, і 2 танки. І то я вам хочу сказати, що один з цих танків – це якийсь поломаний танк, хтось спалив і записав просто на себе. Танки з поля бою зникли, тому що коли ти появляєшся на танку, наприклад, без реба, туди на тебе літять 15-20 FPV дронів, один впав, третій не долетів, але четвертий, п'ятий прилетіли і знищили танк. Ось так само зараз підбирається до самохідних артилерійських установок, які просто подалі від фронту знаходяться, тому що далекобійність у них більше, але й до них добираються і їх зараз палять. Чому орки зараз пересуваються на мотоциклах, мопедах, цих багі? Тому що вони обладнані цими системами Булат, де фіксують FPV-дрон, і всі стопоряться і розбігаються хто куди, в посадку, щоб зберегти собі життя. Тому суттєво вже дрони змінили формати розкладку на полі бою. Але нам здається, що це пік. Насправді ні, ми тільки на початку цієї дронової революції, які суттєво змінять взагалі військово-промислові там комплекси і доктрини оборони, і змінять, звичайно, ситуацію на полі бою, в тому числі в наступному році, отак, як я описав.
Пане Єгоре, дякую вам. Єгор Фірсов, головний сержант роти ударних БПЛА, був моїм співрозмовником. Бережіть себе. Ще раз донати в описі відео, тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підписуйтеся на канал РБК-Україна в YouTube.